Скільки у вас соціальних робітників?
Е, Соціальних робітників одинадцять, троє вже мають нові велосипеди, іншим стануть у нагоді.
Ну, ну.
Начальнику служби у справах дітей ще надамо, вона часто відвідує родини, тобто нам дуже буде в нагоді.
В нагоді Малодівицькій О Т Г стануть десять новеньких велосипедів. Двоколісні веломашини під час візиту на Прилуччину передав громаді голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Я вважаю, що зараз е, велосипеди і цей транспорт дуже потрібний на місцях, в громадах.
Да, універсально, да, да.
Він універсальний, він, е, його можна використовувати за всіх умов. Я думаю, що соціальним працівникам це якраз буде в нагоді і дуже корисно.
Да, так, так, так.
Тому, будь ласка, приймайте.
<laughs> Щиро дякуємо.
І єдине, що в мене прохання, щоб вони не стояли, щоб вони з першого дня працювали.
В користуванні велосипед прекрасний, легенький на ходу. Дякуємо голові обласної ради за такі нам подарунки. Дуже нам пригодяться, тому що люди будуть обслуговувати престарілих громадян. І для їхньої роботи це дуже важлива річ.
Мобільний електротранспорт Малодівицькій тергромаді вручено в рамках проєкту «Go Bike Чернігів». Загалом на сьогодні Прилуччина отримала більше чотирьох десятків електровелосипедів.